Інфекційні захворювання та забруднення води. Яка наразі епідемічна ситуація на Дніпропетровщині? Через спеку в області зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. Зареєстровано сто п'ятдесят сім випадків. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж минулого тижня. Окрім цього, у Самарі в межах Новомосковська виявили бактерії роду сальмонела. Купання у таких водоймах може призвести до гострих кишкових розладів. Річка Вовча у нашому місті забруднена хлоридами і сульфатами. Наша знімальна група поцікавилась, чи не бояться павлоградці купатися у Вовчій.
Та я купаюся з початку літа, як тільки жарко стало, наче нічого.
Все було добре.
Все було до цього, до цього часу все було добре.
Боїмося, що ж робити, а хочеться від, від спеки якось відпуститися якось.
Был опыт в детстве у меня, когда я нахлебалась воды этой цветущей. Было очень серьезное отравление.
Нагадаємо, цього літа на Дніпропетровщині офіційно не відкрили жодного пляжу. В області радять їх не відвідувати через високий ризик захворювання. Данило Трохименко, Марина Ястребова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.